Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено <clears throat> оскарженню штрафів, оскарженню штрафів, які Т Ц К досі продовжують виписувати, хоча законом це не передбачено. Кодекс України про адміністративне правопорушення на сьогоднішній день фактично не містить норм, які б давали можливість штрафувати за порушення правил військового обліку або за порушення правил мобілізації. Можна штрафувати тільки за втрату військово-облікових документів. Інших штрафів, що стосуються от військового обліку і мобілізації, їх немає. Я про це вже неодноразово говорив, неодноразово зазначав, на відповідну норму звертав увагу. До речі, мені в телеграм-каналі я в черговий раз наведу цю норму, тому не забудьте заглянути в телеграм, обов'язково підпишіться і на цей YouTube, і TikTok мій, і телеграм підпишіться, де я дам посилання на саме цю норму. Про що йде мова? Мова йде про те, що фактично, не дивлячись на інші обставини, я про інші обставини також вам скажу, в примітці до статті двісті десять КУпАП чітко зазначено, що норми цих статей двісті десять і двісті десять зі значком один не застосовуються у разі, якщо Міністерство оборони має доступ до відповідних державних баз, баз, реєстрів і так далі, даних. Міністерство оборони має такі доступи, відповідно, норми цих статей щодо стягнення штрафу не застосовуються. Що стосується там конкретної справи, ну, наприклад, от я спеціально вам просто про це повідомляю, дуже швидко намагаюсь, то в цій справі взагалі дуже цікаво. Особі надали відстрочку, а потім зазначили, що він щось порушив в військовому обліку. Тобто, на жаль, знаєте, якщо ми будемо намагатись е- не здійснювати військовий облік, а штрафувати, не проводити мобілізацію, а е- намагатись залякувати людей, це ні до чого доброго не призведе. Тому я би радив би все ж таки представникам Т Ц К е- схаменутись і виконувати свої обов'язки, а представникам правоохоронних органів не забувати, навіщо вони у нас створені і навіщо вони існують. Поки на цьому все. Таке коротке відео. Підписуйтесь, саме рішення ви зможете подивитись в мене в телеграм-каналі. Допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Іншої України у нас немає. Віримо в перемогу, віримо в З С У, віримо в Україну. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі.